Промоутер британської зірки хевівейту Ентоні Джошуа, скандально відомий Едді Хірн, нарешті прокоментував чутки, які стрімко розлетілися в медіапросторі. Йшлося про те, що Джошуа нібито знаходиться на порозі сенсаційного контракту аж на три мегабої з Туркі Аль-Шейхом. Однак, як виявилось, усе не зовсім так. Чесно кажучи, це перебільшення. Насправді ми обговорюємо угоду на два поєдинки в межах Riyadh Season. Про це говорив сам Туркі Аль-Шейх. Ми мали з ним серйозну розмову того вечора, коли бився Канело. Саме тоді і було озвучено план. Ми хочемо боксувати десь цього року, у жовтні, листопаді або грудні. Ми уважно стежимо за розвитком ситуації, подивимося, чим завершиться історія з реваншем Дюбуа та Усика і що станеться з Ф'юрі. Якщо нам не вдасться домовитися з цими топами, ми все одно проведемо бій, хай навіть не з ними. А вже наступного року, можливо, повернемось до переговорів із великими іменами. Діліан Вайт та Джаред Андерсон можуть стати потенційними суперниками Ай Джея в цьому році, але буду чесним, поки що немає нічого конкретного.